Доброго усім дня! В один день з пошуків знайшов ось таку монету. Трохи більше 50 копійок срібних. Там пише 10 грам чистого серебра. Ось і вирішив зробити щось незвичайне. Вже давно хотів спробувати себе в ролі ювеліра. Тому розрубав монету і зараз буду прокатувати на саморобному станку. Оцей станок прокаточний зробив з того, що було. Це саморобний. Відео цього станка є на каналі, можете переглянути. Монета набрала вже таку форму, яка мені потрібна. І зараз буду прокатувати вушко. Після того, як прокатаю вушко, а з вушком, да, є маленька особливість. Ось прокатав цю тоненьку пластинку і в ці ручейки вставив цвях з обрубаною шапочкою і на цвях положив цю пластинку. І вийшла ось така випукла полоска. Ось така заготовка получилась. Ви можете спостерігати її зліва в углу. Я її розмалював, по цим контурам обрізав, і получилась така в мене лунічка. Отже, дивіться, що з цього вийде, тому що цим працюю взагалі перший раз, і горілка ця взагалі не підходить для такої роботи. Потрібно тоненьке плам'я, щоб була правильна спайка. Ну, я так думаю. І тому замовив вже для себе орку, в неї дуже тоненьке сопло є, там три сопла. Ну, прийде, все покажу вам. Друзі, ставте лайк, тому перша моя робота зі сріблом. Строго не судіть. Подивіться, яка. Ну, я рахую, що в мене вийшло все. А ви напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього. І дуже вдячний за те, що ви хоч додивились до цього моменту. Ось цей камінь поліровочний я знайшов на поселенні черняхівської культури. Усім вдячний за перегляд, лайк, коментар. Усім пока і до зустрічі у наступному відео. Буде цікаво.